Більше ніж півсотні років цьому підприємству. І ось нарешті воно отримало друге дихання. Надійний партнер для роботи на сучасному українському і зовнішніх ринках, що надає широкий спектр послуг у сфері трейдингу зернових культур.
Довгий час виробничі потужності простоювали, але ми на даний час задались, поставили собі за мету запустити знов на повну наші виробничі потужності. Наше підприємство спеціалізується на закупівлі, зберіганні зернових культур і на переробці зернових культур.
Тобто ви можете придбати борошно різних гатунків, різноманітні крупи чи макаронні вироби українського виробництва.
Ми, в свою чергу, підтримуємо наших фермерів, які стикнулися з проблемою реалізації своєї продукції.
OSSOYO UG допомагає знайти найбільш вигідні рішення для кожного клієнта, який звертається до них. Це одна з переваг на зерновому ринку, але найголовніша.
Чесність та прозорість у відносинах з нашими партнерами. Ну і по-друге, ми намагаємось підтримувати і контролювати якість продукції, яку ми випускаємо.
Перший муніципальний вирушив перевірити якість безпосередньо на виробництво та подивитись, як відбувається робочий процес. Як саме перевіряється якість продукції?
Для перевірки і підтримання якості випускаємої нашої продукції у нас є виробнича технічна лабораторія, в якій наші дівчата-лаборанти постійно перевіряють якість зерна, яке нам надходить на переробку та на зберігання, а також перевіряє якість продукції, яку ми випускаємо.
Обладнання мають відповідну сертифікацію державного зразка, що гарантує безпеку та якість покупцям. Придбати товар наразі можна в фірмовому магазині виробництва по вулиці Портова за цінами дешевше мережевих магазинів.
Ми зараз працюємо для налагодження ділових контактів з оптовими продавцями, базами та магазинами, а також сітєвими магазинами типу А Т Б, Таврія.
Разом з розширенням місць реалізації підприємство набирає новий персонал, тож якщо ви давно в пошуку роботи, можете звернутись безпосередньо на виробництво та пройти співбесіду. Нове виробництво, нові технології, нові робочі місця та якість перевірена особисто. Усе це про OSSOYO UG.